Комплексна реформа правоохоронної системи – один з ключових кроків на шляху вступу України до Європейського Союзу. Вже за тиждень після офіційного початку переговорів у Києві зібрались представники уряду, парламенту, міжнародних організацій та громадськості для того, аби обговорити, як впровадити європейські стандарти в роботу правоохоронних органів України. Комплексна реформа правоохоронної системи – це не просто чергова стратегія, а практичний інструмент, який має наблизити Україну до членства в ЄС. Саме про втілення, а не про плани говорили сьогодні.
Попри те, що боротьба з російською агресією є нашим головним пріоритетом, питання розбудови держави та її правоохоронної системи, заснованої на європейських цінностях і стандартах, незмінно залишається в фокусі нашої уваги.
Йдеться про повне оновлення логіки роботи органів правопорядку від реагування до попередження злочинів. У фокусі цифровізація, прозорість, захист прав людини та створення єдиного правового простору.
Результатом трансформації реформ останнього десятиліття було створення низки правоохоронних органів з різними структурами, різними повноваженнями, які виконували ті чи інші соціально або суспільно важливі цілі. На сьогодні цей процес також потребує впорядкування. Зокрема, це передбачено і самим планом ухвалення нового законодавства щодо діяльності органів правопорядку.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко акцентує: змінюється не лише структура, змінюється філософія. Правоохоронна система має стати сервісом, якому довіряють. Особливу увагу приділяють ветеранам, для яких мають створити умови для безпечного працевлаштування з урахуванням бойового досвіду. На рівні Європейського Союзу Україна вже отримала сигнал. Ми готові до першого кластеру переговорів. Війна навчила українців не довіряти словам, а оцінювати дії. Саме тому реформа правоохоронної системи має стати прикладом змін, які неможливо повернути назад. Це шанс збудувати систему, де в центрі не структура, а людина. І якщо ми хочемо бути частиною Європи не лише юридично, а цілісно, ця трансформація має відбутись не десь в майбутньому, а вже сьогодні.
Саме тому сьогодні зустріч – важлива нагода звірити позиції, почути одне одного та ще більше консолідувати зусилля задля досягнення нашої спільної мети. Ця реформа – наш внесок в перемогу та розбудову сильної, справедливої та європейської України.
Бо правосуддя – це те, що починається з довіри.